Астрологічний прогноз з 20 по 27 жовтня. 21 жовтня буде відбуватися новолуння. Цей тиждень почнеться не з дуже позитивних і веселих емоцій. Багато хто з людей буде відчувати занепад сил, якийсь сум, бажання, щоб хтось допомагав, і захочеться відчувати чиюсь підтримку. Бажано ці 2 дні, понеділок і вівторок, пережити, прожити їх з тими людьми, з ким вам приємно спілкуватися, чи хоча б знаходитися поруч, і у комфортній домашній обстановці. У середу я вам рекомендую мріяти, щось візуалізувати приємне. Також бажано не дивитися негативні новини, думайте про щось приємне. Багато хто з людей буде відчувати накал емоцій і бажання щось з'ясовувати, відстоювати свої кордони, щось комусь доказувати, щось розкопувати, щось шукати, а ще буде бажання помсти. Бажання буде говорити різко і діяти дуже різко. Не потрібно. Взагалі на цьому тижні максимально старайтеся, намагайтеся себе стримувати. У четвер, запам'ятайте, у четвер не бажано з'являтися там, де велике скупчення людей. Також будьте уважнішими на цьому тижні ті, хто за кермом, і взагалі, хто багато проводить часу у дорозі. Якщо хочете дізнаватися ще більше астроновин, підписуйтеся на мою сторінку і посміхайтеся, і Всесвіт посміхнеться вам у відповідь.